Всіх установ і закладів, які є на утриманні в селищній раді. Даже не знаю, що сказати.
Кожному з вас вчора на електронну адресу було надіслано повністю слайд-шоу із
Передивіться, будь ласка.
Там в порівнянні є з минулим роком, ви можете все розглянути. Дуже все гарно розписано.
Є запитання?
Нема. Ставте на голосування.
Шановні депутати, хто за те, щоб відповідний проект рішення про виконання селищного бюджету за перше півріччя 2024 року винести на голосування? На розгляд сесії, перепрошую. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання дев'яте про затвердження офіційного висновку про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету Ружинської селищної територіальної громади станом на 1 серпня 2024 року. Згідно офіційного висновку фінансового управління Ружинської селищної ради про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету Ружинської селищної територіальної громади станом на 1 серпня 2024 року. Розглянувши клопотання головних розпорядників бюджетних коштів щодо надання додаткових бюджетних асигнувань, враховуючи наявність нагальних потреб, фінансове управління на підставі статті 78 Бюджетного кодексу України та згідно проведеного аналізу очікуваного виконання планових показників бюджету Ружинської територіальної громади до кінця поточного року пропонує внести зміни до показників дохідної частини селищного бюджету на 24 рік у сумі не більше 404 тисячі гривень шляхом збільшення планових показників по єдиному податку з фізичних осіб. Тобто тут тільки збільшити, виходить, надходження по єдиному податку. Зокрема, єдиний податок з фізичних осіб зараховується 100% до селищного бюджету. При плані в період в сумі 9 мільйонів 569, фактично податку надійшло 10 мільйонів 422 тисячі 956. Відхилення становить 853 тисячі 956 гривень. Є запитання? Більше, ну, ми не можемо показати. Наразі бюджет виконується. Ви бачите, яка ситуація по інших громадах, але дякуючи нашим платникам податків, злагодженою роботою, ми маємо з вами можливість у цей непростий час Реалізувати хоч те, що можна для забезпечення громади. Хто за те, щоб відповідний проект рішення винести на розгляд сесії? Прошу. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання десяте. Про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2024 рік. На цю сесію бюджетних питань дуже мало, оскільки ми маємо з вами рухатися далі. Я хочу коротко зупинитися на тих цифрах, які ми з вами будемо розглядати. І так, трансферти. Відповідно до 78 статті Бюджетного кодексу, відповідно, вносимо зміни, а саме Городоцький ДНЗ, там, де наші знаходяться з вами ВПО, із державного бюджету йде відшкодування. Тому є пропозиція збільшити їхнє призначення на оплату електроенергії 1907 гривень 59 копійок і також придбання дрів. Отже, нам дотація становить 51 тисяча 907 гривень. Ми її спрямовуємо, цю дотацію, я ще раз повторюю, це кошти, які нам відшкодовуються. Спрямовуємо відповідно на електроенергію і придбання дрів. Є запитання? Заперечення?
Нема.
Далі, наступне, по розподілу вільного залишку бюджетних коштів. І так, у нас з вами є звернення від військових частин. Військова частина, а як називати на відеозапис військову частину?
Давайте.
Давайте так, у вас є листи у всіх, ну, перелік. Військова частина, кошти на реалізацію програми підтримки Збройних сил безпеки і оборони Збройних сил України. Ми на військові частини, які звертаються до нас, першочергово із наших з вами вільного залишку, це ті кошти, які за законом ми першочергово повинні спрямовувати на підтримку Збройних сил. Тому за зверненням є пропозиція спрямувати 300 тисяч за зверненням військової частини. Так і було, в них і пропозиція була 300 тисяч. Також надійшло відповідно звернення від військової частини, потреба мільйон, але ми спрямовуємо 300 тисяч, у нас немає з вами більшої можливості. Далі, із вільного залишку капітальний ремонт укриття 530 тисяч. Той з вами кошторис, який ми затвердили, експертиза зменшила вартість на ось цю визначену суму, провели тендер. Ну, там дуже занижені ціни, ви самі це пам'ятаєте, але є процедура. Тому для того, щоб Оголосити новий відповідно тендер, у нас мають бути кошти по кошторису, який у нас затверджений. Далі, Городоцький ДНЗ із вільного залишку на придбання дрів, щоб ми частину з вами спрямували 51 тисячу із дотації, тепер наших з вами коштів на придбання дрів до цієї кількості вистачить, ну, я маю надію, до завершення опалювального сезону у розмірі 90, тут потреба йде 100, 147 850,
Там просто дрова і вугілля.
А, ні. Да, дрова і вугілля. Потреба становить 197 850. Ми з вами із вільного залишку спрямовуємо 147 850, доплюсовуємо тих попередніх 51. Далі. Далі, за зверненням у нас іде кошти на реалізацію програми національного супротиву. Надійшло звернення від Національної поліції. Наші хлопці також, скільки нас, 5 чоловік, спрямовують на захист. Ми спрямовуємо на їх підтримку, якщо немає заперечень, 100 тисяч. Це також кошти з вільного залишку. Так, все, по вільному залишку у нас немає більш ніяких змін. Так? Так. Є запитання по вільному залишку? Нічого ми не упустили, Людмила Іванівна? То це спрямування, які... Оце мені треба було розподіл давати сюди. Присядьте. Так, далі. У нас з вами є вчора підписано відповідний меморандум і договір, через що аж сьогодні зранку тільки зробили. Відповідно, у нас в Карапчієві розміщено внутрішньо переміщені особи, лежачі, яких обслуговує повністю Торецька міська військова адміністрація. Для того, щоб скоротити затягування розгляду тих чи інших укладання з РЕСом, з газом, витрати, тому що це нова юридична особа, вони будуть по новій платити у разі потреби всі кошти. Тому є пропозиція, і воно так буде правильно, зважаючи на те, що в нас зима не за горами і ці люди є, на договірних відносинах, так як по Городку, але по Городку там тільки та сума, яка йде по ВПО, в даному випадку, згідно договору, який укладено на підставі рішення, відшкодування буде проводити Торецька міська військова адміністрація нам, селищній раді, по факту використаних нами коштів. Тому є пропозиція у нас.
Є пропозиція оплата водопостачання та водовідведення. У нас мають бути на відповідному коду класифікації 30 тисяч. Далі оплата електроенергії 150 тисяч, оплата природного газу 20 тисяч. Разом по класифікатору 200 тисяч. Це ті кошти, які ми зараз з вами спрямуємо і які нам буде відшкодовувати торецька адміністрація. Є запитання?
Ми це майно в раду прийняли, так?
Да.
І ці об'єкти теж в раду.
Вони передані згідно договору оренди їм.
Мгм.
На підставі рішення, у нас підніміть рішення, якщо когось цікавить сам договір, він укладений у відповідності до пунктів рішень, які у нас прийняті.
Ну, понятно, що.
Якщо є потреба, можу принести його.
Ні, це не треба.
Далі.
Там вони функціонують, а хто їх обслуговує?
Вони самі.
Свої люди. І там же вони живуть.
Да, вони досить таки непогано обслуговують. Там зараз підключили вони, ну воно йде на державному рівні, на контролі Міністерства ветеранської, як там вона, політика і як правильно міністерство називається? Не буду озвучувати, записують. Ви зрозуміли. В них багато також є вливань із різних благодійних фондів. На сьогодні вони вже розпочали проведення ремонтних робіт за їхні виключно кошти. Вони опалення переробляють, все, що стосується меблів, харчування, їхнє, але дякую за небайдужість. Карапчияни теж не стоять осторонь. Так от вони, то, що там овочі, фрукти, ну, туди заходять на гостину. Мені це якби дуже імпонує, що немає якихось таких, ну, наразі немає конфліктів.
А скільки там людей?
Ну, вони планують до 100, там 100 у них койко-місць, але станом на сьогодні 17.
Мгм. Два етажа будуть використовувати.
Да, ми їм передали в оренду всі два етажі. З іншого боку, не розвалиться дуже гарна будівля. Давайте дивитись правді в вічі.
На роботу не запрошують.
Далі вони зараз поки що ні.
Поки ще ні. Ну, казали, що будуть набирати.
Да.
Претендує.
Ще раз.
На роботу Сихівський хоче тебе.
А чого А чого ти
Да, я так поняв.
Ні, ви
солдат?
Там дуже, Валентин Цезарович, там дуже гарні працівники Торецької міської ради.
дарма не внесли зміну до нас. Ага.
Само основне, що лежаче.
Тобто депутати.
Ні, я не Ігор Валентинович, нас записують.
Там інженерів є.
Понятно. Тобто депутати в округах мають працювати і підвищувати, понятно, що, да?
Вони зараз. Так, все, не все зрозуміло, да?
Хорошо, ставте на голосування.
Я ж хочу, щоб не було ніяких ні в кого абсолютно. Далі у нас всі питання, які є, ні, ще не всі.
Молодці, працюють хорошо.
Далі. Пропозиції. Перерозподіл. Ні, давайте я свого, Людмила Іванівна, не плутайте мене. Далі, розподіл коштів, отриманих від перевиконання дохідної частини. Оце ту, що ми внесли з вами перевиконання дохідної частини, 404 тисячі ми спрямовуємо на капітальне будівництво водопровідної мережі по вулиці Сквирська. Зрозуміли? Далі. Також по перерозподілу. Управління ЖКХ, оплата послуг на раціональне використання природних ресурсів. 1400, ми їх спрямовуємо, цю 1400 гривень, на оплату послуг із утилізації ламп розжарювання. Далі у нас тут іде перекидка, так? По селищній раді зменшуємо 140 тисяч на предмети і матеріали, забираємо. Також спрямовуємо їх на придбання мобільного телефону 15 тисяч. Далі 30 тисяч на придбання прапорів, 50 оплата судового збору, далі 50 компенсація за пільговий проїзд, далі 50 придбання кубків, грамот, м'ячів, тенісних ракеток під відповідну програму. Ми цьогоріч, того року у нас під ту програму було 100 тисяч, цього року спрямовуємо лише 50, достатньо цього. Далі на придбання кабелю для встановлення відеокамер 6 тисяч, оплата послуг із встановлення відеокамер, це додаткових 13 тисяч. І придбання, відповідно, відеокамер, ті, які будуть у нас не охоплюють відому території, 56 тисяч. Тобто це кошти, ще раз наголошую, із предметів і матеріалів. Далі, відповідно листа центральної лікарні, субвенція на поточні трансферти підприємства, установи, організації, у них з їхніх, відповідно, коштів 97 тисяч 356 спрямовуємо на придбання медикаментів. Це кошти з енергоносіїв, щоб ви розуміли.
Далі, по фінансовому управлінні надає пропозиції фінансове управління. У нас надійшов лист від Ягнятинського ліцею. Це щодо встановлення класу безпеки. 50 тисяч ми з вами на сесії приймали, по 50, перепрошую, Ягнятинський ліцей і Зарудинецький навчальний заклад щодо облаштування класу безпеки. Для того, щоб відповідний клас безпеки відповідав всім теперішнім нормам, вартість відповідного класу безпеки становить, так як і ті, що ми з вами встановлювали, в межах 100 тисяч. Для того, щоб вони його доукомплектували і він був відповідний, ми з вами забираємо кошти, у нас були на заробітну плату на дитячий садок «Золота рибка». Ми додаємо 30 тисяч на клас безпеки Ягнятинського ліцею і, відповідно, там по кодах вони просто розділені. Тобто 30 і 18 999 – це ті кошти, які будуть спрямовані Ягнятинським ліцеєм на клас безпеки. Ще раз повторюю, забираємо із коштів, які були закладені на заробітну плату працівників «Золота рибка». Наразі з ними ми провели повний розрахунок, заборгованості немає, дитячий садок проходить процес ліквідації. Все. Поки що, ну, на цю сесію не брали ми своїх коштів, тому що попереду йде зима, у нас робота і по лікарні, тому тут мінімум той, який я вам озвучила. Можливо, є запитання, можливо, є заперечення. Прошу. Виносимо на розгляд відповідний проект рішення. Хто за те, щоб винести відповідний проект рішення на розгляд сесії? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про передачу на баланс та в оперативне управління майна Прибережненського дошкільного навчального закладу «Золота рибка». Припинити право оперативного управління та передати з балансу Прибережненського дошкільного навчального закладу «Золота рибка» відповідно ці матеріали. І для того, щоб його передати, створено відповідну комісію. У вас є вона на руках, щоб не займати ваш час, склад комісії. Далі. Процедура самого припинення. Це все, що стосується самої процедури передачі Прибережненського дошкільного навчального закладу. Є запитання? Заперечення?
Виносимо на розгляд сесії. Хто за відповідний проект рішення? Проти? Утримались? Одноголосно. До речі, ми з вами по цих навчальних закладах, тут ви бачите в додатку чітко майно, перелік його. У нас є досить таки непогані стільчики, столики, шкафчики, дитяче відділення, зайдіть до Ніни Олександрівни, подивіться власними силами, облаштували. Робимо ну, внутрішня потреба, де є, чи по будинку культури, чи бібліотека, для того, щоб правильно його використовувати і спрямовувати. Але щоб був облік цьому всьому і запропоновано відповідно, створена комісія, яка є, просто вона з внесеними змінами. Далі, наступне питання, 12. Про затвердження статуту КНП «Господарник» Ружинської селищної ради Житомирської області. Зміна юридичної адреси і зміна самого звітування. Є запитання?
Тільки до статуту там у мене одне питання є.
Прошу.
Питання 3.2.20.
Організація торгівельної мережі громадського харчування для реалізації товарів, одержаних за бартером і виготовлення силами підприємства та харчування працівників.
Торгівельної мережі, харчування.
Що?
Чи є в них такі технічні можливості, що вони?
Ми надаємо їм можливість, щоб вони росли до цього. У них нема взагалі ніякої технічної можливості. Подивіться на їхню техніку.
Ні, то це ж я про що? Вони займаються не зовсім другим.
Воно було попереднє.
Воно було, да.
Воно було, ми його не міняємо.
Ні, я ж не кажу, чи воно не було, чи було. Просто в мене питання є, чи ну, воно доцільне тут, чи воно.
Будете ходити перевірити.
Ні, я не за це. Я зовсім не за це.
Доцільно, воно є.
Якщо є в них там якийсь харчоблок, там якісь потужності, да, питань нема. А якщо його нема, на що воно тут?
Буде?
В статуті.
Хай собі буде.
Хай ростуть.
Да, це ж просто запись, що вона там заважає.
Які є ще пропозиції?
Ні, я.
Голосуємо.
Да.
Це ж статут. В статуті вписуємо якомога більше всіх напрямків.
Да, щоб потім не гратися.
Хто за те, щоб відповідний статут винести на розгляд сесії? Прошу. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання, яке буде винесено на розгляд, проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП Ружинська центральна лікарня Ружинської селищної ради за перше півріччя 2024 року. Пояснювальна записка у всіх у вас є. Прошу, Ніна Олександрівна, коротко.
Ну, особливо нічого не буду говорити в плані тому, що ми перекриваємо на сьогоднішній день всі витрати по заробітній платі, це головне.
У нас є деякий резерв на виплату, тому що НСЗУ вже в третьому кварталі нам міняє відсоток на заробітну плату 55 і на четвертий квартал 45. Якщо говорити щодо накопичення фонду заробітної плати, то нам в місяць треба десь в межах 2 мільйона 300. Я думаю, що в принципі ми справляємося. От, стратегічний запас медпрепаратів самих необхідних у нас місячний є. Продукти харчування теж все контролюється на сьогоднішній день. Нам вдалося на рахунок коштів спеціального фонду доробити на сьогоднішній день формат безбар'єрності. Ми влаштували два нових пандуса і переобладнали пандус великий по коридору, там, де рентген-апарат, ну, на більш удобний. Ми його розширили і поставили поручні. Відбувається і закінчено поточний ремонт повністю дитячого відділення своїми силами на сьогоднішній день. Сьогодні перезвонили Геонадра нам. Ми виготовили паспорт на спецводокористування на 5 років, і на сайті воно вже зареєстровано. Робота була дуже така напряжена, тому що на сьогоднішній день, оказується, ці дозвола достатньо важко, важко робити і якби, ну, получилось. Зараз завозиться деревина. Якщо я не помиляюсь, сьогоднішня машина, яка прийшла, це десь буде в межах по пам'яті до 350 кубів. У нас залишається, Людмила Іванівна, залишок коштів там десь в межах 100 плюс. Ми об'явили в тендер, так як це було по залишку в тому році. На жаль, учасників немає. От. Але нам, якщо ми справимося, скажімо, з завозом цих, то ми повторимо відповідно тендер, будемо розраховувати. Ми розраховували на Коростишів. Вони, в принципі, нам цю довозку і зробили в тому році. Ну, от вони не прийняли участь. Не прийняв участь не цей, що зараз нам довозить, і не прийняв участь лісгосп відповідно. Що стосується котельні, капітальному ремонту, вже сьогодні-завтра ми маємо підписати договори, тому що процедура дуже громістка. 5 днів на озвучку, 5 днів на, скажімо так, скасування вдруг умовних, скажімо, помилок, якщо вони є. Але я думаю, що той другий учасник на сьогоднішній день, він пройшов оцей аудит. І сьогодні, вчора вже десь на четверту годину вечора ми мали знати, ну я сьогодні рано тут, в селищній раді, то я думаю, що висновки там вже експертна група зробить, в тому числі антимонопольний комітет, і ми зможемо підписати ці договори і вже приступати якби до роботи, тому що времени залишається вкрай мало.
Ми говорили з казначейством по виділенню тих коштів 1 600 000. Там до основного договору нам треба буде зробити додаткову угоду з відповідним розкладом календарного плану. От, ми листа написали, я думаю, там, в принципі, в вересні місяці у нас не буде проблем, і ми витримаємо. А так нормально. Сьогодні проходять медосмотри вчителі, достатньо багато. У нас затверджено графік, але люди, враховуючи те, що відпускна кампанія, вона продовжується, ну, масово йдуть. Вчора у нас було 52 людини. Що стосується роботи ВЛК, поодинокі випадки на сьогоднішній день.
Немає зараз масово, так?
Ні, немає.
Добре.
В суботу ми вже, скажімо так, скасували роботу ВЛК, тому що це додатково наші витрати. І за ті суботи, що були, це, ну, немало, небагато, 100 тисяч треба було виплатити всім людям, які приймають участь в цьому. Ну, я знаю, обкошування території проходить. Працюємо в такому робочому поточному режимі. Питань достатньо багато. У нас знаходяться військовослужбовці, я не говорю скільки на сьогоднішній день. У нас ковід, інфекція на сьогодні забита, на 10 ліжках лежить 19 чоловік, в тому числі 9-місячна дитина. Тому будьте бдительні, що стосовно цього. Поступає троє на ковід, у всіх різні, скажімо, ознаки цієї хвороби. От, строгий масковий режим, от, дезінфекція рук, все, що з цим пов'язано. Ну, якби прослідковуємо.
Ну,
Так, все окей, все нормально.
Дослідження водички.
А?
Водички.
підсумовуючи, у 2024 році, оскільки запис ведеться, заключені договори медичних послуг з НСЗУ у кількості 8 пакетів.
Водичку дослідити. Знайти
Уже 9.
Так, дев'ятий – це ВЛК.
Уже 9. Прийнято на роботу два хірурга Бердичівської лікарні.
О.
Вони нам перекривають п'ятницю. Хірург загальної практики і хірург-травматолог. Тобто у нас зараз лікарями нашими перекритий понеділок, четвер і п'ятниця. Ми проводимо дипломатично, наскільки це можливо, роботу по тому, щоб на постійній основі один з цих двох хірургів залишився в нашій лікарні. Це те, що ми з вами говорили. Ну, удасться, один з них може робити іменно езофаго і колоскопію, крім бронхоскопії. Якщо нам удасться, у нас буде ще відкрито два пакети. Якщо нам удасться. Ну, поки рано про це говорити, все залежить іменно від цієї людини.
Дякую. Можливо, є запитання?
Немає просто.
Виносимо відповідний проект рішення на розгляд сесії. Хто за відповідний проект рішення?
Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про початок формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Ружинська центральна лікарня Ружинської селищної ради. Керуючись статтями Закону України про місцеве самоврядування України, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 21.11.23 року номер 1221 про наглядову раду закладу охорони здоров'я та з метою проведення конкурсу з відбору незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Ружинська центральна лікарня Ружинської селищної ради, Ружинська селищна рада вирішила розпочати формування конкурсної комісії. І далі по тексту. Знаючи активність, розпочинаємо заздалегідь. Це так називається.
Нам необхідно це.
Да. Є запитання? Пропозиції?
Виносимо на сесію.
Виносимо на сесію. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Виносимо одноголосно. 15 питання про демонтаж пам'ятника, що містить пропаганду російської імперської політики, який розташований на території Ружинської територіальної громади в село Городок. На виконання вимоги пункту 2 пункту 2 розпорядження голови Житомирської обласної військової адміністрації про деколонізацію топонімів від 25 липня 2024 року номер 449, керуючись статтею 26 Закону про місцеве самоврядування, Ружинська селищна рада вирішила демонтувати пам'ятник жителям села, які загинули в боротьбі за перемогу радянської влади в селі, який містить пропаганду російської імперської політики та розташований в центрі село Городок. Це пам'ятник, який містить відповідну назву, через що акцентувала вашу увагу. І ця назва зазначена відповідно в реєстрі. Згідно розпорядження, хочу вас так дещо трошки інформувати. Відповідне розпорядження